Але знов-таки дев'ятка і знову-таки наприкінці. А в мене чого кажу знов-таки дев'ятка, бо я сама для себе розкладала, і я дивилась, що дев'яносто відсотків війна закінчиться. А десять, щось якісь будуть питання, які не вирішені. Я так розумію, що це питання саме з території. Вона закінчиться. Виражені бойові дії – це до, е, до, до, до дев'ятого, до, до кінця літа, бо тут мені кажуть до початку дев'ятого місяця. А, я не показала. Виражені бойові дії до початку дев'ятого місяця, тобто до кінця літа. А. Ще на кордонах ще, ще щось буде. Так. Що мені не подобається, я кажу сразу, що це все перевернуте. Це значить, будуть ще якісь питання щодо територій. Почнуть в березні, далі буде в квітні. Відступ від е, тих територій, там, де вони зараз тримаються, окупованих. А щодо бойових дій, вони будуть дуже приглушені. Дуже приглушені – це м, не так, що їх зовсім не буде. Ну, десь на кордонах там ще щось буде, ну це вже робоча, от мені кажуть, типа, робоча атмосфера. З Херсонщини не буде м, тих подій, через які гинуть люди. Ем, воєнні дії, коли люди вмирають. Да, да. Ось кордони, а ось ходить людина туди-сюди. Як е, оберігання території, щоб такого не сталося. Вона буде спочатку, дивіться, знову дають десятку перевернути. Це значить не вся, дев'яносто відсотків. Бо це карта буде обміну, тобто її беруть для того, щоб потім а, або на щось обміняти, або щоб якась монета була, роз... Донецька область буде розмінною монетою. Все, що було під серветочкою, воно стане на свої місця. Це карта миттєвості. Миттєва, а оце в повному обсязі. Тобто миттєво все стане на свої місця якось, ну, щось, щось буде, якась подія, що миттєво воно стане, як воно мало бути. Знову таки, на чому воно буде базуватися? Ті, ті принципи, які були раніше, вони не будуть діяти. Тобто, знаєте, війна, вона як підштовхнула, ну, як а, примусила людей дивитися під іншим кутом. Залишать ті надбання, які вони хотіли, як вони хотіли. І шестірка жезлів – це я маю робити по-іншому. Закінчення бойових дій на деякий період. Тому я і кажу, що цього допустити не можна. Допустити перемовин в тому форматі, в якому вони готуються. Бо е, тут е, карта на деякий час буде затишшя, а потім буде знову. Час перемовин наближається, але е, плани, що виставлять в перемовинах, постійно змінюються. У нас зараз е, єдине, що активне, це стратегія вичікування. Так, це перемовини.
Але с-, дев'ятка – це висування якихось критеріїв і поступання своїми критеріями з кожної сторони. Вони не будуть задоволені, бо башня перевернута, не будуть задоволені. Але п'ятірка, е, каже, що, е, половина, ну, п'ятдесят відсотків населення буде думати, ну ладно, хай поки так. М, Воно буде йти по кордону. Точка притику буде. Є. Е, королева, ну не всі, але нам показали, що сімдесят п'ять відсотків.